Теж на лобі якісь знаки. Треба розбиратися, я точно не знаю, що вони там означають. У них от цікаво навіть почитати. Оце і теж у них Ганеша, там такі у них дуже важне божество в Індії. Вон навіть на, на цьому, на хоботі якесь око. Олеся, привіт-привіт. Привіт-привіт. Роблю вам розпаковочку. Це вона індійська міфологія. А зараз, ой, щось такий вітер починається якийсь. Казали, що сьогодні буде якийсь такий ураганний вітер, що навіть може наробити чого. Ой, яка ще красуня індійська. Квіти які прикольні, дивіться, там і лотоси якісь чи магнолії. Теж у носі якийсь знак. Макіяж такі гарні у неї тут. Сережки, прикраси. Квіти які цікаві. Треба відкрити стрім, разом з вами розмалювати такі красуні. Бачите, які красунчики. З прикрас скільки у, інді... у індіанців. Так, і що там у нас в кінці? Ой, в кінці он який гарний е, квітка життя, такий от лотос. Гарний теж, дивіться, який. Красивий. Красота, правда? Як же таке не розмалювати? І в кінці тут якась сакура цвіте. Теж вже з метеликом. Чи це якісь, може, не знаю, якісь квіти, схоже на сакуру якусь. Олеся вже, може, пішла стрімити. Вон, дивіться, які тут ще у них на, на, на оборотній стороні. Це всі ті малюночки, що є в цій розмальовці. Такі класні, цікаві. І хто у нас тут виробник? Виробник у нас місто Дніпро. Місто Дніпро, бачите, ні? Що це у них тут? Компанія Fresh. Вон у них навіть є сайт, можете зайти. Треба зайти на сайт їхній і подивитися, може там ще якісь цікаві такі книги чи що. Вон ще якісь там і китайські у них, мабуть, є. Такі красуні, бачите, які?
Китаянки. Це, мабуть, теж розмальовки інші. І така ще індійська. Ух ти, прикольно, да? Можливо, ще якась там інші. Це вони рекламують вже наступні свою продукцію. Так що така з'явилася в Аврорі. І зараз вам ще покажу. <laughs> Може і робить, може і не знає він про такі. Ми в Житомирі то вже розсекретили, що вони там роблять у Дніпрі. І зараз вам, знаєте, що таке побачила в Тіктоці я? І е, там іноді в Тіктоці класно підписуватися. Мені на пару каналів розпаковки з Аврори попалися. І там мені таке от теж попалося, що в Аврорі продається. І я ж точно сьогодні пішла в Аврору, думаю, ну гляну. І там отакі українські карти продаються. Дивіться, які називаються карти гральні. Думаю, ні, ну треба взяти, такі класні. От. З українськими цими, е, ну, різними особистостями. А хто тут у нас виробник? Зараз я подивлюся. Ага, це Одеса. Одеса. Виробник таких карт. Зараз вам покажу, хто тут картішки. Он. Хто тут у нас? Зараз вам покажу. Картішки. Які прикольні. Вон тут. Головне, щоб вони мене не полетіли куди-небудь. Одною рукою не взяла штатив, як завжди. Так, що тут у нас? Микола Леонтович. Хто знає такого? Вон, бачите, який? Микола Леонтович. Потім у нас іде Ольга Кобилянська.